Зараз ми вам покажемо, що наш котик вміє, і ви будете знати, що котика можна вчити. Sit. Хай, Мурась. Так, а дай лапку, дай лапку. Так. Давай ще зробимо гоп. Гоп. Отак. Здорово, Мурась, здорово. Так, а ну ще, здорово. Так. Привіт. Привіт. Бачите? Sit. Так. Lay down, лягай. Так. Зробимо гоп. Гоп. Так. А дай лапку. Так. Дай хай. Так. Lay down. Лягай. Лягай, Мурась. Дай лапку. Так. Ти ж моя птася маленька. А давай зробимо гоп. Гоп. Є. Ти змучився, так? А як мурчиш? Як же ж ти мурчиш?